Залітає в нас продаж француз, це Citroen С чотири, один і шість дизельок на роботі на передньому приводі, офіційний автомобіль, фактично від другого власника по кузову. Гарненький, має два косметичних підкраси по капоту та кришці багажника. Нічого критичного не було. Камера заднього огляду, задні парктроніки, хороша зимова гума. Текстильний салон з підігрівами передніх сидінь, шкіряним мультикермом, датчики дощу світла, повний електропакет. сто тридцять сім тисяч пробігу, екологія, до речі, також на місці. Тут у нас така мультимедіа стоїть, на яку виводиться камера, двохзонний клімат, електричне стоянкове гальмо, задній ряд, легенька хімчисточка і буде взагалі в ідеалі. Технічно аплю-, абсолютно справний автомобіль, нещодавно після Т О з заміною масла та фільтрів, тому повністю готовий до експлуатації, друзі. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.